Вітаю, шановні пані та панове! Сьогодні хочу показати вам тістечка від торгової марки Melina з Болгарії. Цей бренд спеціалізується на виробництві ласощів та різноманітних солодощів на будь-який смак. На сьогодні у нас є в наявності кремові масляні тістечка зі смаком тірамісу, карамелі, полуниці, ванільне, какао та крем-брюле. Вага продукту триста п'ятдесят грам. Ці товари високої якості, бо виробляються за сучасними технологіями з дотриманням європейських правил зберігання та транспортування. Тому вони відповідають усім нормам щодо харчових продуктів та мають сертифікат якості. Продукт віднесений до категорії вегетаріанських, у складі немає лактози. Такі тістечка прийдуться до смаку дорослим та дітям та стануть справжнім десертом до святкового чи звичайного столу. Замовляти цей продукт можна звичайною доставкою без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.